Дві цивільні дружини Олега Мурзінова, військовослужбовця, що загинув в російсько-українській війні 26 червня 2023 року, хочуть отримати частки одноразової грошової допомоги за загиблим. Ірина Братківська, перша дружина, з якою Олег проживав у цивільному шлюбі понад 4 роки. У 2009 році у них народилася донька Дарина, в свідоцтві про народження якої відсутній запис про Олега Мурзінова як батька.
Я, дурочка, записала на себе дитину, не на його. І в свідоцтві він описаний так, як Братківський, не Мурзінов, тому що він не присутствував тоді, коли записувала дитину в сільській раді.
Аби довести, що Дарина – донька Олега, здали ДНК-тест та подали заяву до суду, аби встановити батьківство, розповіла Ірина.
В суд подали документи, нас потребувало свідоцтво підтвердження батьківства. Воно видається тільки через суд. То ми подали, я подала ще 26 березня 24 року. І на цьому глухо все.
Галина Мельник, друга цивільна дружина загиблого Олега Мурзінова, проживає у селі Короченки Чуднівської громади. У неї з Олегом народились дві доньки. Старша Анастасія, їй 12 років, та молодша Ліза, їй виповнилось 6 років. У свідоцтві про народження Анастасії і Лізи відсутній запис про Олега Мурзінова як батька, розповідає Галина Мельник.
В строфі батько він записаний як Мельник, а не Мурзінов. Записали в селищній раді, що бо ми мали типу, як розписатися, він мав брати моє прізвище. А потім ми ж його забрали, і він вже не повернувся звідти.
Аби встановити батьківство, дві доньки Галини здали ДНК-тест, розповіла жінка. У Анастасії тест підтвердив батьківство Олега. Наразі очікують результати ДНК-тесту молодшої доньки. Зібрані докази подали до Чуднівського районного суду, аби офіційно встановити батьківство Олега, говорить Галина.
Подали в суд документи всі, які потрібно було. Проблема велика, бо не можемо змінити прізвище дітям. А вони будуть брати в прізвище батька. І суд длиться дуже-дуже довго ж.
Ірина Братківська говорить, що разом із другою цивільною дружиною Галиною Мельник подали заяви до військкомату, аби зупинити виплату одноразової грошової допомоги за загиблим 15 мільйонів гривень родичам Олега.
Пішли в воєнкомат, писали заяву на прекращення виплати, щоб не виплачувалося, бо наші родичі подали вже документи. То вони нам сказали в суді, що бо брали щоб докази, що в нас дійсно суди, нас постребував Житомир. Заблокували, щоб не отримали ті гроші, тому що ми їх бачити це 100% не будемо.
Олег Мурзінов народився у селі Княжин Чуднівської громади. Валентина, мама Олега, розповіла, що окрім Олега в родині четверо дітей – два брата та дві сестри. Жінка говорить, що не проти, аби частину одноразової грошової допомоги за загиблим отримали доньки Олега, її онучки – Дарина, Анастасія та Ліза.
Це мої внуки. Я мушу їм дати. Там не треба було ДНК. Там треба, бо так похожі на цього Олега. Я свої з тих грошей, що я маю отримати, я їм виділю. Ну я таки там одне в согласі, я дітям виділю. Ті гроші, що я получу, я дітям получу, але не жінкам. Розумієте? Бо там такі жінки не путьові.
Куди ви плануєте витратити гроші?
Я планую витратити його мрію. Він дуже хотів окрему хату. Десь в Чуднові, десь так.
Роман Гуртовенко, адвокат, розповів кореспондентам Суспільного, хто має право на одноразову грошову допомогу за загиблим.
Виплату за загибель в даному випадку військовослужбовця можуть отримати дружина, діти, батьки. В даному випадку закон дозволяє навіть цивільній дружині претендувати на виплату, і навіть спадкоємцям, якщо вже не живі на момент подачі заяви чи на момент смерті вже не живі батьки, навіть внукам загиблого.
Адвокат говорить, якщо не встановлено батьківство згідно документів, то встановити його можна через суд. Якщо родичі Олега Мурзінова отримають гроші до рішення суду про встановлення батьківства, то цивільні дружини матимуть змогу в судовому порядку отримати свої частки на дітей.
Це лише рішення суду дозволить її претендувати, її як законному опікуну для призначення виплати відносно дитини. Закон дозволяє і містить механізми, що навіть якщо пройде там певний час і інші претенденти, заявники на отримання виплати отримають її вже фактично, то навіть у цьому випадку, у випадку встановлення батьківства, якщо це буде підтверджено рішенням суду, то дана мати як законний опікун зможе отримати свою частку. У випадку, якщо ці кошти вже будуть розподілені і отримані, вона має право навіть звернутися в суд.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Ілона Касаткіна, Ігор Жванько. Суспільне новини Житомирщина.